Історичну будівлю Центру дитячої та юнацької творчості у самісінькому центрі міста обліпили рекламні борди, салон краси та інші офісні приміщення. Всередині освітнього закладу розмістилося кафе та платна вбиральня. Час від часу тут відбувається ярмарок з продажу одягу, косметики тощо. Через це батьки вихованців звернулися до міської влади з проханням розібратися, що відбувається у стінах позашкільного навчального закладу. Було складено відповідний запит, після чого депутат міськради Станіслав Лукирич спільно з представниками департаментів архітектури та освіти прибули з перевіркою до Центру дитячої та юнацької творчості. Директора на робочому місці не виявилося, отож представників влади зустріли заступник та головний бухгалтер, які говорити на камеру відмовились. Депутат поцікавився, чому у закладі за відвідування вбиральні беруть гроші. Працівники ЦДЮТ заперечили цю інформацію, мовляв, туалет безкоштовний. До редакції «Антени» потрапили кадри, відзняті прихованою камерою, де чітко видно, як на вході до туалету жінка бере гроші.
Гривна?
На мне.
А? Да, ну нам два надо.
Да не, вот еще один.
А, не, а все, смотри. Все за один, а вот это.
А вот что есть, мне без сдачи возьмите.
Ему без сдачи? А, все, можно так, да?
Діти тут танцюють, пляшуть, а в це время все время ведеться торговля.
Так, згідно статутної діяльності ми маємо право здавати в оренду приміщення вільні, які не заважають.
Ведеться Все, я зрозумів. Я зрозумів. Тобто діти танцюють, а тут все одно торговля йде. Якщо це ви вважаєте це супер, ну то вибачте мене, це вже, ну, це вже таке нахабство, що я вже не знаю.
Ну, у нас немає виходу. У нас немає виходу. Якщо ви, як депутат міської ради, попіклуєтесь про наше забезпечення,
Особисто, звісно, піклуюся.
ми не будемо здавати в оренду.
Не за ваше, за наших діточок. Я кажу, щоб наші діточки танцювали, співали, веселились. Але це приміщення для них, а не для торгівлі. А не для торгівлі.
Ну, тому я кажу, що для цього потрібно, щоб депутати попіклувалися за діточок.
Ну це у вас є директор, який хоча б один раз чи на місяць прийшов би на депутатську комісію, чи як, сказав би: депутати, така-така ситуація. Тим більше зараз ми затверджували бюджет розвитку, програму соціально-економічного розвитку.
Я не можу казати за директора, але я документи подаю з потребами.
Ніхто. Я ж кажу за вашого директора.
На що мені відповідають?
Ваш директор то на лікарняному, то на лікарняному він, то за кордоном, то в отпусті.
Користуйтесь коштами від оренди.
Він взагалі буває на роботі чи ні?
Я не на лікарняному, не за кордоном, не
Ні, ви ні, я кажу, ваш директор взагалі буває на роботі колись?
Так.
Коли його можна застати?
У приміщенні виховного закладу також знаходиться магазин, який торгує вікнами. За інформацією департаменту архітектури, діяльність цієї фірми незаконна, оскільки здійснюється без дозволів. Хто отримує гроші за оренду і на що вони витрачаються, незрозуміло, в той час, коли будівля потребує негайного ремонту.
Тут двері пробиті, там якийсь туалет платний у вас, оренда приміщень. Що за рекламні борди прямо на фасаді дитячого закладу? От скажіть мені, будь ласка, City Z, що це таке? Це дитячий заклад чи що це?
В історичних будівлях можливо розміщувати різні офісні приміщення, але переобладнувати, отак як тут зроблено, цього не повинно бути. Історична будівля є історична будівля. Ми даємо ще окремі дозволи на зміну фасаду, навіть для таких будівель. Тим більше для історичних. Для історичних ми щомісячно звітуємось, чи давали ми такі дозволи, чи ні. Тут дозвіл не давався, це однозначно. Десь роки півтора, можливо, два тому ми давали припис з приводу. Ну, так воно залишилось. Погано, що ми не маємо таких засобів впливу.
Найбільше шокувало представників комісії те, що вони побачили на задньому дворі будівлі. Купа мотлоху, сміття, грядка і жахливий душ.
Ну що це таке? Ну, ну послухайте, навчальний заклад.
Ні, це наші працівники.
Цибуля росте, якась незрозуміла бочка, антисанітарія така, що вже
Ну, це задній двір, де складають дрова.
Ні, вони ж прибирають.
ужас, за голову можна братися. До мене звернулися батьки, дітки яких тут навчаються в ЦДЮТ, щодо платного туалету, який тут з батьків збирають кошти, щодо оренди приміщень, які незрозуміло, куди гроші витрачають, щодо торгівлі в цьому навчальному закладі. Я вибачаюсь, там трусами, носками торгують, там, де дітки навчаються, там іде торговля. Щодо у нас є історична пам'ятка міста. Це бивший дом піонерів, зараз ЦДЮТ. Вибиті вікна, вставлені якісь двері, незрозуміло, обратно ви все бачили. Ми заходили на задній двір. На задньому дворі теж хаос, антисанітарія. І тому батьки звернулися до мене, я як депутат звернувся депутатським зверненням до міського голови. Міський голова дав розпорядження, і сьогодні ми тут з представниками департаменту архітектури, освіти вивчаємо це питання. Бачимо дуже, дуже багато того, що батьки казали, тобто туалети платні є, антисанітарія є, неналежний стан, тобто директор не працює. Директора практично нема ніколи на роботі. То він за кордоном, то він там, то він там, то він там. Надалі департаменти, депутати і громадськість будуть вивчати детально це питання, і вже депутати будуть визначати, що робити. Особисто я кажу, що треба щось робити, треба щось міняти, щоб наші дітки нормально навчалися, але не в таких умовах, там, де торгують тим, тим, тим.